І так, всім привіт, дорогі глядачі. Продовжуємо грати Майнкрафт на модпаці Create Above and Beyond. І продовжуємо робити всякі прикольні штуки. На жаль, у мене є багато записаного відео, кілька годин, але так як я хворів, я вирішив, що я не буду це викладати, тому що люди не мають такого бачити. <laughs> То занадто жахливо. Зараз я вам коротко розкажу, що тут відбулося. Взагалі, окрім таймлапса, який я вам показав, я ще зробив тут вітрячок. Принцип дії тут дуже простий. Все і так, я думаю, зрозуміло.
Тут я поставив конвейерні ленти, які просто будуть забирати це все до мене на базу. На щастя, енергії вітряка вистачає для того, щоб перемістити це все на базу спокійно і, можливо, навіть щось там робити на базі. Я ще не впевнений. Дивіться далі. Воно тут іде по цій конвейерній... Упс. По цьому конвейеру аж сюди. Тут у мене стоять діжечки, які можуть забирати тільки один тип предметів. Тобто виходить таке собі сортування. На даний момент я відключив ферму, тому що уже занадто багато в мене ресурсів і немає куди <laughs> їх класти. Тому поки що ферму я відключив. Абсолютно те ж саме я зробив з андезитом. Ну, тобто андезитом і усіма блоками, які генеруються там внизу. Дивіться. <gasps> Опа. <laughs> Як я звідти воду забрав? О, ні. <laughs> Там була вода, але я, напевно, щось там робив і просто поставив блок. <laughs> І тепер там немає води. Секунду. Знайдемо зараз відро або зробимо. Ну, добре. Скрафтимо відро, і я вам покажу, що там я зробив. Ой, насправді дуже багато є чого розказати, тому що, дивіться, зараз я наберу води і потім буду розказувати. Я трошки більше посадив рису. Потім я зробив тут ферму. Я зробив ферму в надії на те, що я зможу робити потім салат. Дивіться, ось ці руки, я їх забрав з ферми ламінарій, тому що для ламінарій не потрібно нічого, щоб їх садити. Я просто переніс на блок вище комбайн, а ламінарія сама собі росте. <laughs> Ще була проблема з тим, що в мене тут не виростали дерева. Але виявилось це все через те, що тут було дуже багато ось цієї смереки. А вона чомусь не хотіла рости. Я все вирішив тим, що просто тут в центрі я розсадив ось ці рожеві дерева, а по краях смереку. І тепер все росте. І дуже багато дерева, навіть занадто багато дерева. Я не знаю, що з ним робити. Ідемо дивитися, що я зробив з андезитом.
<clears throat> Тут все доволі просто. Забрати свої речі потрібно. Де я? Вибачте за голос, я все ще хворію, просто ну, відео вже потрібно випускати, а то попереднє відео я точно не випущу. Там, ну, дуже жахливий у мене голос і... Ой. Добре, дивіться, що я тут зробив. Тут я прицепився до ось цього, ну, до того, що нам ламає блок, і від нього пішов в бік, поставив тут ось це, щоб передати енергію, і передав її на конвейер, який забирає одразу предмети звідси і відправляє їх в ось наші жолоба. Це звичайний жолоб, який ви бачили просто зі склом всередині, просто там ключом на нього правою кнопкою натискаєте, і воно стає ось таким красивим. Тут енергія передається на вітряк, вітряк дує вверх, і таким чином по цих жолобах піднімається андезит вверх. А я як піднімаюся вверх, зараз я покажу, <laughs> якщо я знайду. Якщо я знайду, як мені піднятися вверх. Оу, не все так просто. <laughs> Ось, до речі, ключ. І суперклей. Так, я піднімаюся вверх приблизно ось так. <laughs> Ось так. То не можу вилізти. Ось так я піднімаюся вверх. Ну, хто не знає, то це звичайний ліфт, там просто пісок душ всередині, ну, знизу, а тут блоки води. Ось і все. Це я щось тестив, це така ж сама штука, як ось ці, тільки, ну, власне, я не знаю, чим вона відрізняється. <laughs> Добре. І дивіться, що нам зараз потрібно зробити. Тільки потрібно викласти речі. А, ще я зробив backpack. Корисна штука. <laughs> Я згадав, що в нас є вівці, і можна зробити backpack. Ну, от я його, власне, і зробив.
Зараз я викладу ще оце все, бо я вже в мене просто немає місця. <laughs> Я не розумію, куди це все викладати. А, до речі, нам потрібно перемолоти ось цей рис. Перемелимо зараз рис і зробимо ще кілька сіточок, тому що тут сіточки вже закінчились. По-моєму, вони вже закінчились другий раз. Я вже тут змінював сітку. Так. <laughs> Вони тут закінчились уже вдруге. О, багато глини. Я заберу з цієї скриньки все, що зв'язано з Create, тому що я тепер це все зберігаю ось тут. О, у мене два ключі. <laughs> А, я не міг знайти ключ, тому що він був там в тій скриньці біля андезиту. Тому ось так. І скрафтив ще один. Так, що там у нас? По сіточках? По соломі, тобто. Вибачте, що я, можливо, говорю трошки дивно і іноді можу якісь звуки хворої <laughs> людини робити або ще щось таке. Просто, ну, мені не дуже добре. Це зараз стало трошки краще, то я вирішив вже перезаписати випуск, бо, як я вже казав, то людям не можна дивитися <laughs> попередньо. Так. Нам би ще трошечки, нам би ще трошки соломи. Ось одна. О! Саме стільки нам і потрібно. Дивіться, зараз ми зробимо ще сіточки. Це я попереднього разу зробив, палички залишились. І ще одну, ще одну. Хоп. Є три штучки. Хоп. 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 А, до речі, резина. Що взагалі з цією резиною? Воно все тут дуже просто. Ось тут збирається в мене резина, ви це бачили. Потім вона просто переплавляється і виходить уже пережарена резина. А з неї вже робиться ось цей конвейер. Дуже просто робиться ось так.
Дивіться, я зараз зайшов в наші квести, і тут уже кілька квестів виконано, тому що я вже трошки пограв до цього. Але не багато. Ну, пограв я багато, виконав небагато. Дивіться, що це взагалі таке. Зараз я покажу приблизно, як це працює, і, можливо, потім будемо з цим розбиратися. Взагалі, це штука, яка нам допоможе зробити ось це. Нам потрібно зробити здирач кори, потім з цього дерева вже щоб робилися планки, і з планок плити. Ось і все. Зараз я думаю, як це мені зробити правильно це. Знаєте, давайте я зараз зроблю по-простому, щоб воно хоч якось працювало, а потім уже будемо думати, <laughs> як це все правильно зробити. Так, ну я думаю, зробимо це ось тут. І нам тільки потрібно зараз буде забрати цю резину, яка переплавилась, і зробити з неї ще ось тих ремнів. Ось так, і тут буде дерево ось це. Тепер ми можемо поставити вал. Вал можна поставити в будь-яке вільне місце в конвеєрі. Наприклад, ось тут. І виведемо... Мені просто ще потрібно, щоб воно передавало... Далі це дерево. Тобто мені потрібно ще поставити ось... Та не факел, а ось цю штучку. Тільки поки що я її направлю всередину, щоб воно не викидало нічого. Добре, дивіться, я поставив це ось так. Зараз я поставлю тут ще пили. Якщо їх... А, ось вони. Ось вони. Пили. Тільки тут потрібен якийсь твердий блок. І потрібно подивитися, в яку вони сторону крутяться. Ні, нам потрібно, щоб воно було навпаки. Тобто ось тут цей вал не потрібен, тільки я не знаю, як його забрати. О, ось так. Тут цей вал не потрібен і потрібно, щоб воно йшло від ось цієї коробки. Вона крутиться в другу сторону, нам якраз так і потрібно.
Ось так. І тепер можемо робити так, щоб вони всі крутилися в одну сторону. За допомогою конвеєра. Ось так. Не звертайте уваги, що вони крутяться в ту сторону. Насправді дерево буде йти в іншу сторону. Протилежно до обертання. Так. Ще нам потрібно взяти звідси і ось, наприклад. Та я навіть не знаю куди. А давайте зробимо ось, типу. Ну, припустимо так. І дивіться, в чому суть. Ми можемо зараз зробити ось так. І в нас пішло дерево. Дерево йде, переробляється на обтесане дерево, далі на дошки. Дошки переробляються на... На що вони переробляються? <laughs> Секунду. Ось так зробимо. Так. Тепер тут фільтр тільки на півблок, і воно буде пропускати тільки його. Вони в нас переробились. Чомусь вони стрибають так далеко. <laughs> Ці три пили – це ось цих три завдання. Вони виконані. Далі повертаємося до того, що ми маємо зробити. А мені навіть не потрібно було вверх ось це, напевно. Давайте я це зламаю. І поки що закрию цю фабрику. <laughs> А, я вже закрив. І так. Далі нам потрібно зробити всього лише ще один конвейер і розмістити над ним ось ці руки. Застосовувачі. Ось так. Ось так. І. В яку воно сторону буде? Давайте. Я навіть не знаю. <laughs> Давайте ось так. А, давайте зробимо тут навпаки. Ось. Ось так і ось так. І тепер воно має крутитися в іншу сторону, так? В сенсі... Я не зовсім це мав на увазі.
Зробимо ось так. Тепер наші плити дерев'яні будуть їхати далі. І потім їхати ось так. Тільки ще потрібно, <laughs> ще. Давайте це поки що заберемо. Взагалі, я думаю, десь аж отак. Три блоки має бути. Раз, два, три. Зараз я покажу, для чого три блоки. Тому що ми на них будемо ставити ось ці застосовувачі. Оп, оп, оп. Є. І. Дивіться, в першу руку ми даємо андезит. Хоп. Ой, я весь андезит віддав. Ні, давай половинку. Андезит. В другу руку теж андезит і в третю руку пилу. Все. Ставимо тут щось. Оу. <laughs> Ставимо тут щось, що буде забирати наші предмети. І де ця штука? Ось ця штука. Тільки тут ще потрібно діжечку. Або щось таке. Ось цю штучку. О. Ось так і ось так. Що, я думаю, можна запускати процес. <laughs> Спробуємо. Спробуємо тепер зробити ось так і дивимось. Пішло дерево. Кору з нього зрізали, розпилили на дошки, ще раз розпилили на плити. Тепер ці плити потрапляють у нас до ось цього механізму. Оу, стоп, нічого ще нікуди не потрапляє. <laughs> Стоп, стоп, стоп. Стоп. Я забувся дати їм енергію. <laughs> Я думаю, їм не важливо, в яку сторону крутитись, тому можемо це зробити шестернями. І ось тут з'єднати уже. І ось тут уже з'єднати таким самим способом, як ми робили раніше. Хоп, все. Так як йому неважливо, в яку воно сторону крутиться, тому це все і працює. Ну, ще не працює, зараз перевіримо. Вмикаємо цю штучку. І так, дивимось. Дивимося уважно за цим деревом. Воно уже на третій стадії <laughs> розпилилося <laughs> на плиту. І так, момент істини. Хопа! Якась штука.
Хопа! Якась штука і остання пилочка. Пилочка, пилочка, пилочка. Оу! Це потрібно забрати. І у нас тепер є кінетична машина. Кінетичний механізм, тобто. Ось це та штука, з якої робиться андезитова машина. Ось він. Я ж правильно розумію, це він. І потім ми зможемо вже зробити ось це. Тільки ще не все. Ще не все. Нехай собі тут робиться. Я думаю, можна навіть спробувати ферму увімкнути. Тільки я думаю, все-таки, знаєте що? Так як я вже зробив це все з одним типом дерева, то я заберу ці смереки звідти. Думаю, нам поки що вони не потрібні. Оу, <laughs> тут стільки виросло всього. Так, смереки, смереки, смереки. Як же вас відключити? Забрати. Або, з другої сторони, знаєте, смереки все-таки будуть як будівельний матеріал, а ось це буде як небудівельний матеріал. Вмикаємо це і погнали. Уї. Уї. <laughs> Все. Так, все вірно. Все має працювати. По суті, ми вже зробили ось це і навіть... А, ну, це, в принципі, все. <laughs> Тоді добре, дивіться, давайте на цьому поки що завершимо. Уже в наступному випуску доробимо ось це все. Можливо, в мене не буде так сильно боліти горло, як зараз, і я зможу нормальніше говорити. Дякую вам за перегляд. Вибачте, що не вийшло показати все, тому що, ну, я був дуже-дуже, дуже, дуже погано мені. Дякую всім за перегляд. Можливо, тут буде ще таймлапсик, як я зроблю ось звідси цю глину перенесу сюди. І я думаю, на цьому все. Зустрінемося в наступному епізоді. Дякую за перегляд.